Ще ось декілька днів, і в нас закінчить відцвітати рання стигла і середня стигла абрикоса. 30 квітня. Холодно. Це знову що зараз хоч не хоч, так як холодина, треба його після, ну, таких погод чимось обризгувати від болячок. Бо куди не кинься, ну це ж не годиться. На вулиці ходиш в курточці зимній, блін. В калошах утеплених. І дві стільки стели, щоб ноги не замерзнуть, бо така весна. І все, рядом ще одна абрикоса. Це також середньостигла абрикоса. І дивись, вона вже закінчує цвітати. І що більш дивовижно, там он ще є одна молоденька, але вона пізня абрикоса. І вона також цвіте сьогодні вже. Ось диви, це пізньо стигла абрикоса, і вона вже більша частина почала розквітати. Пізньо стигла. Так що південь України, він трохи не такий, як інші регіони, і тут уже абрикос починає відцвітати. Оце тим для нього і печальний цей клімат, ці холода, що раз-раз і все, болячки хоч не хоч цепляються до нього. Трошки холодно це. Бо, хоча бувають роки дуже навіть добрі для абрикоса, абрикосом всипано все. Але це, напевно, не про цей рік.